Що продавати зараз та що буде актуальним протягом дві тисячі двадцять п'ятого року? Який товар зараз топ, а який повне дно? Де взяти постачальників, де продавати, яка маржа та як нарешті почати заробляти на товарці, а не просто планувати? З тебе прямо зараз лайк та підписка. Приємного перегляду. Почнемо з товару. Розберемо самі популярні ніші та товари, про які ти сто відсотків уже думав. Усі плюси та мінуси. Про нашу основну нішу тут ми говорити не будемо вже. І так багато про неї було у попередніх відео. Кому цікаво, посилання на співпрацю по ексклюзивним жіночим сумкам, аксесуарам та участі у команді ми залишимо в описі під відео. Починаємо. Перша ніша – постіль або постільна білизна. Де шукати постачальників? В Україні це може бути такі платформи, як закупка крапка ком крапка ю а, Prom крапка ю а, Оптовик крапка ю а, Укроптнет, чи, наприклад, фабрики такого напрямку. Це може бути фабрика ТЕП, тепла білизна, у них ковдра, є подушки, фабрика Ярослав, постіль, рушники, Комфорт Текстиль, Етель, Моналіза, Вілюта або телеграм-постачальники. Багато працюють також і без сайтів, тому шукайте по хештегах дроп-текстиль, дроп-постіль і тому подібне. Або можна закупляти і в Китаї та Туреччині. Це шістнадцять вісімдесят вісім, всім відома, Taobao, Alibaba. Якщо казати про турецьких виробників, знайомі з їх якостю, але також потрібно мати перевірених логістів. Середня дроп-ціна. Спальний комплект півторашка – це двісті двадцять — двісті вісімдесят гривень ціна на дроп. Якщо це двохспальник, то триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Єврокомплект п'ятсот — шістсот п'ятдесят. Подушки, ковдри, простирадла на резинці – це десь дев'яносто — двісті п'ятдесят гривень. Ціна може залежати від типу тканини, бязь, сатин, поплін, ранфорс, від щільності сто — сто сорок п'ять грам на метр квадратний і від країни виробника, звісно. Середня маржа – це сто — двісті гривень з комплекту у низькому сегменті, двісті — п'ятсот гривень в середньому сегменту. На преміум тканинах, на брендах можна заробляти вісімсот тисяч гривень. Маржинальність близько сорока — сімдесяти відсотків, залежно від платформи, її трафіку і аудиторії. Як продавати? Instagram, TikTok, Facebook. Оформлюйте сторінку з реальним фото, акцентом на домашній затишок. Також можна продавати на маркетплейсах Розетка, Пром, Каста і тому подібні. Або на сайтах на Shopify, WordPress чи односторінкових сайтах по типу ел пі Mobi. З хорошою візуалізацією, деталями товару, плюс також сео просування. До речі, на ел пі Mobi можна створити сайт повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися в коді, наймати програміста, це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Зараз в Україні це найпоширеніший сервіс для тесту товару. Ми самі користуємося конструктором лендінгів від ел пі Mobi. Він простий у використанні, обираєш готовий шаблон під товар, змінюєш текст, фотографію, по бажанню додаєш свій домен, і запускаєш рекламу. Також можна підключити C R M-систему від того ж L P і вести облік усіх замовлень там, або просто під'єднати собі Telegram-бота для отримання заявок. І саме цікаво, у L P Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг, без обмеження, де ви зможете зробити ті самі тести своїх товарів. І це взагалі ідеальний варіант для тих, хто планує займатися монотоваром або вже займається. Які є основні складнощі у продажі білизни? Фото і відеоконтент. Багато постачальників дають совкові картинки, а вам потрібні рендери або власна фотосесія. Розміри тканини, заправка. Покупці часто плутають сатин з б'язою, євро з півтора, і від цього може збільшитися відсоток незабору. Також зустрічаються браки, це нитки, нерівні шви, швидко вицвітає. Обов'язково перевіряйте перші партії при роботі з новим постачальником. Повернення. Білизну часто не повертають, бо це товар особистої гігієни, можна сказати, як спідня білизна. Але треба чітка політика магазину. Висока конкуренція. Треба або крутий візуал, або унікальне У Т П, наприклад, білизна для подарунка і тому подібне. Переваги ніші. Постійний попит, актуальна круглорічно, пік восени та перед святами. Легка логістика, не б'ється, не ламається, плюс вага її невелика. Широкий асортимент від білизни до пледів, подушок, ковдр, покривал, рушників. Купують як для себе, так і на подарунки. Можна гратися з упаковкою, з комплектацією, щоб виділитися. На що звертати увагу? Тканини: бяй, сатин, поплін, страйп, сатин, ранфорс. Вони мають різні характеристики, різну щільність і ціну. Треба в цьому розбиратися і вміти проконсультувати клієнта. Пошив. Треба дивитися на шви, на якість прострочки, на фурнітуру, змійки, гудзики. Кольори. Люди хочуть сучасні тони, нейтральні, скандинавські, бохо. Обирайте не дуже їдку кислоту. Упакування. Вакуум або екокоробка з бантиком. Підвищує вартість товару в очах клієнта. Розмірна сітка. дев'яносто відсотків повернень через не той розмір і нерозуміння клієнтом, що саме йому точно підійде. Ідеї для У Т П, унікальної торгової пропозиції. Подарункове пакування плюс приємна листівочка. Постіль зі сто відсотків натурального сатину, яка прослужить п'ять плюс років. Український виробник. Купуючи, підтримуєш З С У. Комплекти на будь-який матрац, будь-який розмір і форми у нас. Базу постачальників по цій та іншим нішам ми опублікували в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Також, якщо ти додивився до цього моменту, постав лайк. Також, якщо ти додивився до цього моменту, постав лайк на це відео, а ще краще лайк та підпишись. Це реально дуже мотивує ділитися з вами корисною інформацією. А ми рухаємося далі. Наступна ніша — кросівки, а саме кросівки брендовані і їх репліки. Nike, Adidas, New Balance, Yeezy, Jordan і інші. Де шукати постачальників? В Україні це можуть бути телеграм-канали, шукайте по тегам дроп кросівки, репліки топ, кросівки оп, дроп і тому подібні. Вони зачасту працюють по передплаті, по дропу і через склади в Одесі або Києві. Найпопулярніші моделі це Air Force перші, Air Jordan четверті, Yeezy, New Balance, п'ятсот тридцять, п'ятсот сімдесят чотири, Adidas Samba, Газелі. Можна також шукати постачальника на Prom точка ua, на Закупка точка ua, Оптовікін точка ua, вбиваєш кросівки репліка, кросівки копія, кросівки опт і тому подібне. Але є багато дуже неякісних копій. Треба перевіряти якість перед співпрацею. Можна також возити з Туреччини або з Китаю. Там також можна знайти класну якість. шістнадцять вісімдесят вісім, Taobao, Weidian. Багато високоякісних копій, репліка один в один, А А А плюс якість, <clears throat> або платформи з доступом через байерів. Плюс потрібна перевірена логістика, бо по репліках митниця може блокувати і не пропускати товари, якщо перевізник на цьому не спеціалізується і не знає, як це обходити. Середня дроп-ціна. Візьмемо до уваги топ п'ять за популярністю кросівок. Nike Air Force перші вісімсот — тисяча сто гривень, Adidas Yeezy тисячу — тисяча п'ятсот гривень, New Balance п'ятсот тридцять тисячу — тисяча чотириста гривень, Джордани перші, четверті це тисяча сто — тисяча шістсот гривень, Adidas, Samba чи Газелі вісімсот п'ятдесят — тисяча двісті гривень. Якщо береш напряму з Китаю або Туреччини, ціна може бути нижча на двадцять-тридцять відсотків. Але там одну позицію теж не візьмеш, треба це враховувати. Середня маржа. Низький сегмент – це плюс триста-п'ятсот гривень. На дешевих копіях по сімсот-вісімсот гривень навіть можна заробити. Середній сегмент п'ятсот тисяч гривень. Топ-якість один в один тисячу — дві тисячі гривень і вище. Середня маржа – це п'ятдесят-сто двадцять відсотків. Більше заробляють ті, хто вкладається у фото, відеоконтент і продає не як копію, а як стильний, трендовий і якісний варіант без переплати за бренд. Як продавати? У Instagram, в TikTok, робити сторі з опитувальниками, розмірками, відгуками, акціями, робити реальні фото на нозі, на моделях з різних ракурсів, в різних образах. Це must have. Телеграм-канали для гуртовиків і дроперів це ідеально. Тематика дописів може бути такою: трендові кросівки топової якості, що носять у дві тисячі двадцять п'ятому і тому подібне. Робити пости з порівняннями, навіщо платити вісім тисяч, коли є ці за тисячу двісті. Продаж на маркетплейсах, Розетка, Пром. Там забороняють репліки офіційно, тому треба вміти обходити ці обмеження. Але багато хто продає без логотипів або з назвами типу моделі у стилі Nike Jordan. Також це можуть бути месенджери, сарафанне радіо, швидкі продажі через знайомих, базу клієнтів, чати в телеграмах, тематичні групи. Основні складнощі: легальність, репліки дорівнює порушення авторських прав. Може бути бан акаунтів, блок товару, Митні ризики. Використовуйте назви по типу схожі на New Balance п'ятсот тридцять, стиль Jordan, в дусі Yeezy. Розміри дуже часто йдуть з відхиленням. Завжди міряйте устілку і робіть вірну розмірну сітку. Браки, клей, запах, неякісна устілка. Потрібен перевірений постачальник. Фото не можна брати з офіційних сайтів брендів, тільки власний контент або рендери. Повернення. Якщо репліка не зайшла по розміру, по якості, ти, звісно, втрачаєш на доставці туди-назад. Переваги ніші. Дуже високий попит, особливо серед молоді шістнадцять-тридцять років. Модний візуальний продукт. Легко заходить як в Instagram, так і в TikTok. Висока маржа. На якісних репліках заробіток може бути як на преміум брендах. Можна також зібрати навколо себе ком'юніті, зробити сторінку, яка стилізує, а не просто продає копії. На що звернути увагу? Якість підошви, проклейка, шви, запах. Саме це формує вашу репутацію. Упаковка, коробка та фірмова наліпка. Це важливо для дорогого вигляду товару. Також мають бути не шаблонні фотки з Google, а лайфстайл фото. На фоні авто, міста, бізнес-центру. Актуальність моделей. Не беріть застарілі моделі, тільки ті, що в тренді зараз. Я можу дати список топ десять при потребі. Ідеї для унікальної торгової пропозиції. Копія один в один, візуально та на дотик не відрізнити від оригіналу. Кожна пара перевіряється перед відправкою особисто. Без передплати, оплата при отриманні. Кросівки, які виглядають на вісім, а коштують тисячу двісті. Реальні фото, допомога з підбором ідеального розміру саме для вас. Ці дві ніші саме частіше зустрічаються в коментарях, запитаннях, та й в цілому на ринку вони досить популярні. З обома нішами у нас був досвід, але ми зупинилися на своєму. Жіночі сумки і аксесуари. Багато позицій у нас унікальні на ринку. Дуже низька дроп-ціна, хороша якість та маржа. Легко продавати, легко просувати, так як бюджетний сегмент. Тому якщо вас зацікавить ця ніша, особливо робота з наставником, навчання та інші методи реально почати продавати, пишіть нам у Telegram або залишайте заявку на сайті команди, посилання буде в описі. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть слово «постачальники», щоб ми дійсно побачили тих, хто додивився відео до кінця. Це дуже для нас цінно. На цьому у нас все. Дякуємо вам за перегляд та гарних вам продажів!